Ті ж рідні, які в окупації, ми підтримуємо зв'язок, вони постійно телефонують, ми спілкуємось, і від них звучать такі питання: коли ми побачимось, коли ти приїдеш, коли це все закінчиться, коли закінчиться війна. І тут е, одразу декілька відчуттів. Хтось відчуває роздратування від цього, бо ну, я сам не знаю. Е, хтось відчуває смуток, бо ну, це повертає до того відчуття, що коли ми побачимось дійсно. Як правильно комунікувати з людьми, які залишились в окупації в цьому випадку, і відповідати на ці питання, як не брехати та одночасно з цим підтримати?
Ви якраз сказали, насправді в вашому питанні є і відповідь, що я дратуюсь на це питання, бо я не знаю. А друге, це мені так боляче і сумно, що я не знаю, як підтримати зараз. Я б дуже хотіла сказати завтра, через тиждень, але я теж не знаю, мені теж складно перебувати в цій невизначеності. І можна поділитися про те, що я мрію, що це станеться скоро. Тобто, знову ж таки, оця, що я відчуваю, не тільки там, що я хочу сказати і підтримати, а що я відчуваю, а далі, що насправді за цими відчуттями стоїть. Тобто я злюсь, коли ви питаєте, бо я не знаю відповіді. І я не знаю, як підтримати. І цього достатньо, щоб е, е, дратування змінювалося на діалог. Тобто, коли ми промовляємо свої почуття, то далі нам зазвичай стає вже трошечки легше, і ми далі можемо продовжувати комунікацію. Якщо ми свої почуття утримуємо, то далі нам що хочеться? Якось згорнути нашу розмову. Ну, ну все, добре, давай пізніше, да, поговоримо. Або там зустрілися зі своїм сумом, що я не знаю, як да, мені боляче, там сумно від цього, гірко. То що я теж швиденько так свої сльози сховав і ну, давай про щось приємне поговоримо. Тобто ми все робимо для того, щоб не з'являтися цією емоційною частиною. А насправді і облегшення наступає, коли ми цим з'являємося. Тобто така порада бути чесними з собою, зі своїми близькими в своїх, в своїх почуттях.